Абсолютно команді. І те, що я беру участь саме в цій дискусійній панелі, пряме свідчення, що визначальним для всієї зовнішньої політики на сьогодні є безпека та оборона, є суттю, яка е, диктує нам всі наші активності на зовнішній арені. Повернуся ще до однієї вашої тези, пане Георгій, про те, що наші дронові технології вже сьогодні викликають захоплення. Вони не лише викликають захоплення, вони визнаються, а окрім іншого, це надзвичайно потужний геополітичний інструмент, дипломатичний, зовнішньополітичний, який робить набагато сильнішою нашу зовнішньополітичну позицію. Тепер до питання, на яке сьогодні хочуть почути дуже багато людей не тільки, не лише в Україні, а й у світі, де ми знаходимося. Напевно, що ми знаходимося у визначальний момент. Визначальний момент і чи в моменті, коли дійсно завдяки максимальній мобілізації дипломатичних зусиль ми можемо зробити справедливий мир ближчим. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб ця війна закінчила, закінчилася цього року. Ми вітаємо зусилля американської сторони, які і завдяки тим перемовинам, які були проведені президентом Зеленським, з президентом Трампом, з європейськими союзниками, ми досягли суттєвого прогресу. Ми знаходимося по висхідній у дипломатичних активностях, власне, для того, щоб зупинити вбивства. Мені здається, що ми можемо ствердно сказати, що ми маємо консолідовану, скоординовану, єдину позицію з нашими союзниками. Це дуже важливо. І всі останні активності найвищого рівня президента Зеленського, глави держави, були спрямовані саме на це.